Всім привіт, я рада вітати себе на каналі. І що я буду зараз робити? Значить, я хочу зробити на вечерю таку собі закусочку. У мене тут що? Фарш змелений, змелена цибуля, часник. Добавляємо трошки соли, присолюємо. Добавляємо спеції всі, які хто любить. Добавляю одне яйце і столову ложку добавляю крохмалю. Ось так, добавляю сюди столову ложку крохмалю. Все це зараз гарно так перемішую. Щось хотілося таке придумати незвичайне. Гарно перемішуємо фарш. Так, фарш приготувала я. І тепер що робимо? Я зараз змочу руки в олію, можна в воду, але я змочу в олію. Так мені буде зручніше. Ось так гарно змочила в олію і викладаю фарш у форму. Ось так у форму виклала. І тепер формую таку ось такого човника. О, думаю, видно. І отак трошки серединку так придавлюю. Для чого? Я зараз покажу. Удавлюю серединку, не дуже так сильно, ну, придавлюю. Щоб у нас тут утворилася така заглибина. Ось так. О. Так, тепер що далі? Зараз я сполосну руки. О. Дальше що? Беру два яйця.
Одну. І виливаю ось сюди у форму. І друге. Так само. Яйця в мене домашні. І виливаю друге. Так, далі присолюємо трошки. Зверху, хто любить перець, може притрусити перцем. Хто їсть, вірніше. Так, зверху так присолюю злегенька. І тепер ще нам треба сюди натерти твердого сиру. Зараз, 2 секундочки. Думала на дощечку, ну не це. Тут кусочок остався. І зараз я натру так. І так, натираємо сир. О. І відправляємо в духовку, яка нагріта на 180 градусів. Хвилин 30-40, десь до повного запікання, щоб запеклося, прирум'янилося. І так, друзі, спікся наш смаколик цей. Такий він получився, бачите, гарненький, підсмажений. Ось такий. І зараз я його пересаджу на форму. Зніму його із пергаменту. Ось так. О, бач, вовка. Так, запеклося. І ось така у нас получилася красота. Така красота, значить, получилася. І зараз ми її зараз розріжемо і подивимося, яка вона там є. Дивіться. Одріжу кусочок знизу. Ось. А пахне, бачите, такі. Бачите, пересаджується дуже гарно. Яйце видно. Ось таке. Так що, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.